Ти українець? Читай. Книга може дати відповіді на багато запитань та розповісти історії, що надихають. Випадкове знайомство з книгою може повністю змінити долю людини. З книгою ми відпочиваємо, мандруємо світами, збагачуємось та самовдосконалюємось. А також дізнаємося все про світ, а саме головне все про нашу батьківщину. Читати можна різними мовами світу, але читаючи українською, ми поповнюємо свій словниковий запас. Наша мова – то є зброя та кордони, наша сила в єдності та національній незламності. Кожен з нас – це безумовно великий крок до перемоги. Ти українець. Читай. Читаємо книги, бо ми того варті. Тими, хто не читають, керують ті, що читають. Кожен з нас – це маленька історія з великої книги життя. Ти українець. Читай.